Якщо хтось сприймає реформи як лише покращення рівня життя людей, це неправильне розуміння реформ.
Абсолютно точно, да. І, да, і очікування воно вірно, так.
Бо, бо це є популізм. Але я обіцяю, що в країні ми побудуємо нову і іншу економіку. І ми сьогодні і подолаємо корупцію. Причому долання корупції це не означає просто голосування за антикорупційне бюро або голосування за закони по боротьбі з корупцією. Корупція має конкретне прізвище, конкретне ім'я і конкретна людина, яка має сидіти в в'язниці.
Так.
Хабарник, прокурор, суддя, міліціонер.
Так рік вже.
І ні, вибачте, вибачте, не рік. Я президент вісім з лишнім місяців, ні.
Ну, вибачте, так.
А реформи в країні пішли з тих пір, як я е, розпустив парламент і скликав новий парламент. З ким ви хотіли реформи проводити? З комуністами? З регіоналами?
Дос...
З тими, хто більше половини голосував за те, щоб не визнавати Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями? Я вимушений прийняти на себе відповідальність, якщо ми говоримо про відповідальність Зураб, розпустити парламент, провести найбільш демократичні за всю історію України парламентські вибори, обрати, коли український народ обрав е, проєвропейську коаліцію, і вона почала робити реформи. Причому в рекордно короткі строки була сформована коаліція. За три дні був сформований уряд. Два е, з половиною, вже три місяці цей уряд працює, і розроблена і прийнята програма Ем Ве Еф, розроблений і прийнятий, підтриманий закон президента про справедливий суд. Я не можу цього казати. Ну, просто, ну, добре, скажу.
Довів. Кажіть.
Да, е, я не приймаю, коли судді хабарники, коли судді, е, які засуджували автомайданівців, судді, які засуджували політичних е, лідерів опозиції, із-за кругової поруки будуть думати, що їм це мине. Вони будуть в в'язниці. І народ мене підтримає, і парламент мене підтримає. Я не можу е, дати е, або змиритися з тим, що судова е, каста буде форпостом захисту хабарників і корупціонерів.
Угу.
Ті, хто розстрілювали Майдан, або ті, хто втекли з країни. Вони будуть за це відповідати.